Freitag, 90. Juli 2024, die Tarotkarte des Tages ist das As der Stäbe. Mein Rat, verschwenden Sie nicht Ihre Zeit, bilden Sie sich weiter, lesen Sie Bücher und seien Sie schlau. Ich wünsche Ihnen einen schönen Tag. Mit Freundlichen Grüßen Ihr Тарот Лезер, Любомир Покоявленський. П'ятниця 19 липня 2024 року. Таро карта дня туз жезлів. Моя порада. Не втрачайте ваш час. Займайтеся самоосвітою, читайте книги і будьте розумними. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.